Привет, ребята! Ми починаємо грати в таку ігру. У мене давно не було ігри Roblox, то я професіональний паркурщик має бути. Якщо в мене набереться, наприклад, 11 або 1000 підписників, то я зможу показати, як це робити. Але, скоріше всього, дивіться, як я це роблю із цього відео, тому що це відео дуже вам потрібне. Так, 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 так. Получилось, ребята, ви не знаєте, як прикол. Така, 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 така. Да!
Це такі деякі місця які просто говорять, що там все пропало, завтра вже будемо в Дніпропетровську, підніматися якась зайва увага, зайві рухи.
О, така, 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 Стоп. Це ж те саме місце.
Хоча можна взяти той самий населений пункт Шевченко, і в Шевченкові є, якщо повернутися, невеличкий шматочок, який вже тримається не те, що там не один день, а тижнями, і московити його не можуть взяти.
Та я назад спускаюся. Ну, я не хочу назад. Хочу назад його. Тобто така, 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 така.
Тобто фактично обстановка, яка перебуває по лінії бойового зіткнення, вона грає велику роль.
Ми вернулися на цей паркур.
З продовженням просуванням зараз ми все-таки більше бачимо навколо Покровська це намагання
Так, така, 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 Получилось такий колір.
Бачимо, що в них є просування в сторону Котлиного, і звичайно, що вони скоріш за все будуть рухатися дорогу, яка йде з Павлограда.
Оцей. Так, оцей. Я професіональний паркур.
І щоб якось огорнути Покровськ, це ми бачили
Я сам паркур. Оп. Та тут по бокам йти. Да?
Населених пунктах. Якщо говорити про кордони Дніпропетровської області, це зараз район Солоне, Успенівка, Нововасилівка.
Бля. Бля, треба пригати.
Це деякі
Ой, нечайно витягнувся.
кордонів Донецької, Дніпропетровської області, і це їхня глобальна мета.
Як це було смішно.
Так, все, щоб окупувати
О, телепотняк.
заявити про те, що їхнє і тому подібне.
Де?
Вони шукають будь-які шляхи, але їх і зосереджені в першу чергу на те, як складається обстановка.
О, це той самий паркур, до якого я вже йду. Да!
Не змогли там прорватися в Покровську, умовно. Вони шукають обхідні шляхи.
Да. Він за мною слідує. Вчиться від мене.
Населених пунктів.
Самий Та
Це залежить від прийнятих рішень, як з їхньої сторони, так і з нашої.
Нащо він мене побив?
І, звичайно, що вже там вони будуть дивитися, чи буде реалізовуватись їхня тактика, яку вони передбачили і
Я тебе не збию. Мені треба твоє. Обережно йти, нащо мене збивають? Я тільки що слабак.